Дуже ганебно, що в черговий раз подільські депутати показали свою безвідповідальність і не підтримали запит від фракції Європейської солідарності про призупинення будь-якої діяльності депутатам, обраним від проросійської партії ОПЗЖ, яка є забороненою вже другий рік. Людям, які йшли на вибори від партії з ідеологією руського миру, не можна довіряти управління нашою громадою, а тим паче впливати на соціальний, економічний та культурний розвиток міста. Це ж якийсь абсурд, що люди, які є представниками забороненої партії, про яку Верховний суд України наголосив, що вона відстоює точно не українські інтереси, спокійно очолюють комісії, підписують документи, мають доступ до різних засідань та інформації. Чому жоден депутат від ОПЗЖ жодного разу не виступив публічно і не засудив діяльність своїх поплічників, більшість з яких є зрадниками та корупціонерами, які так швидко втекли до Росії-агресора, а звідти підтримують геноцид української нації? Складається враження, може, вони чекають на повернення чи рекомендації своїх керівників? Хочеться наголосити, що жоден депутат від ОПЗЖ не має морального права перебувати в залах рад. Це проросійська партія, це небезпечний рецидив. Тому багато міських рад це питання вже вирішили, включаючи нашу столицю місто Київ. А тут на сесії ми чітко бачимо, хто яку позицію сьогодні відстоює.
Проти? Проти? Утримався? Дякую.
Дякую за увагу.
Одні сидять, як в рот води набрали, інші, бувші регіонали, їх яро захищають, не даючи навіть зміст запиту зачитати.
Ви можете сюди, ви можете сюди прийти.
Ставте на голосування, ставте на голосування. Просто ставте.
Ознайомились на спільних комісіях.
Ну, які будуть пропозиції? Ставити на голосування? Чи будемо?
Чотири запити, що ж ставити на
Ні, ну тільки чотири. Там є.
Від депутатської фракції «Європейська солідарність» надійшло три депутатських запити, 137 депутатський запит.
Як то кажуть, нам не страшні московські воші, нам страшний такий плачевний тил.
Олег Бабак.